Практика, яка буквально за одну хвилину покаже, чому ти ще досі не отримала те, чого так сильно бажаєш. Ти хочеш більше заробляти, купити машину, зустріти партнера, але ще досі цього не маєш. Зараз покажу дуже легкий спосіб розібратися, а що ж саме тебе блокує. Наприклад, ти хочеш купити машину. Сюди підстав все, що ти зараз бажаєш, але чого наразі не маєш. Візьми листочок або відкрий нотатки і задай собі ці два запитання. Перше, що найстрашнішого трапиться, коли у мене буде ця машина? І прям виписуй все, що приходить в голову. Наприклад, я потраплю в аварію. Я заглохну посеред дороги і не буду знати, що мені взагалі робити. Мені на дорозі почнуть всі сигналити, говорити, що я взагалі купила права, а нічого я не вмію. І прям починай виписувати всі-всі страхи, які приходять. Друге питання. А що найкращого трапиться, якщо в мене ніколи не буде цієї машини? Наприклад, я буду почувати себе в безпеці, тому що ніколи не потраплю в аварію. Мені не треба буде щоранку думати, а де мені припаркуватися. Мені не потрібно зараз брати гроші на цю машину, мені не треба вкладати велику суму на цю покупку. І прям вигружай всі плюси, які ти зможеш знайти. І ось ці всі переконання, які ти виписала, це і є твої внутрішні стопи, які не дають тобі отримати бажане. І якщо ти почнеш їх хоча б відслідковувати, ти вже зможеш зрушити з місця. А якщо ти хочеш пришвидшити цей процес, напиши мені слово «перехід», і я надішлю тобі медитацію, яка допоможе з'єднатися з новою версією тебе, тією, що вже це все має. Обіймаю тебе душею.